В рамках першого мультижанрового фестивалю мистецтв «Свобода вибору» у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, на центральній площі міста відбувся концерт оркестру Почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Головна ідея сьогодні вшанувати пам'ять загиблих, згадати кожного воїна, захисника, захисницю нашої України, які, на жаль, споглядають зараз з неба за нами. А ми своєю творчістю допоможемо всім нашим українцям зрозуміти, що війна триває. Патріотичне направлення даного концерту буде на 100%, і ми точно впевнені, що Україна переможе. І композиції патріотичного напрямку будуть найкращі хіти, які зараз є на українській естраді. Це будуть інструментальні твори. І, звичайно, фішка оркестру – це будуть колектив маршових барабанів «Клейноди». Якщо ви спілкувалися з військовослужбовцями, які повернулися або які знаходяться там, монотонність життя дуже гнітить кожну людину. Неважливо, чи вони знаходяться на передовій лінії, чи вони знаходяться в тилу. Пісня, українська пісня, патріотична пісня, весела, з таким, я кажу, з підковиркою, вона відключає людей на ті короткі хвилини від буденності і дає знову розуміння того, що жива людина, жива Україна і що все буде добре.
Організаторами фестивалю були благодійний фонд «Добре серце Київ» за підтримки Уманської міської ради.
Нині дані колективи відвідують наші Збройні сили на передовій, вселяючи надію, віру в перемогу і надихаючи наших військових сьогодні тримати фронт. Дякуємо вам, що ви приїхали і надихаєте не тільки військових, але й містян.
Не дивлячись на спекотну погоду, насолодитись виступами почесних гостей прийшло чимало охочих. Концертна програма включала виступи кавер-бенду «Велбенд», ансамблю барабанщиків «Клейноди», ансамблю кларнетистів «Клеардрам» та композицій від музиканта та поета Олександра Клеца.
В небі на хмарах сумно, зверху не видно очі, люди завжди бездумно сни віддають щоночі. В кожній дорозі зустріч, в кожній прощальне слово, ранок здається мудрим, мабуть, не випадково.